Надзвичайна новина. Кирило Буданов поставив під сумнів, що Володимир Зеленський є громадянином України. Уявляєте собі, яка борзість? В прямому інтерв'ю Кирило Буданов так і сказав: чи може вважатись громадянином України той, хто не працює на перемогу? Давайте послухаємо пряму мову і потім розберемось детально.
А як може бути громадянин України, який не хоче захищати Україну? І чи громадянин він після цього? І суспільство має його сприймати саме так. Як би це жорстко не звучало. Хтось може з автоматом в руках захищати, хтось може, як то кажуть, в тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу.
Чи може бути громадянином той, хто не захищає Україну? З автоматом в руках чи не тільки? Питання. А Володимир Зеленський захищав Україну, коли відмовився від ленд-лізу, коли фактично не подавав заявки і в Україні не було би браку зброї? А захищав Володимир Зеленський Україну тоді, коли він покривав яйця по 17 гривень, покривав оце виробництво незрозумілих мін, які не вибухають? Чи може він захищав Україну, бикуючи в овальному кабінеті, друзі? Мені дуже цікаво, це і є захист для того, щоб наші стратегічні партнери від нас відвернулися. Якщо це не захист, а це диверсійна робота, то він тоді не громадянин. І не зрозуміло, що він тоді робить не тільки на владних важелях, а взагалі в Україні. І саме цікаве з цього інтерв'ю, якщо ви послухали, друзі, то це твердження, непростої людини, людини, яка знаходиться і очолює ціле управління, головне управління розвідки. Дивно, звичайно, бачити нашого розвідника таким публічним на фоні інших непублічних керівників таких розвідок передових країн світу, США, я думаю, ви навіть прізвище не згадаєте, Британії, інших, але менше з тим. Він сказав чітко, що всі, хто може, той воює, а хто не може, той кує перемогу в тилу. То в мене виникає питання, чому бусифікують простих українців? Вони ж кують перемогу. Кують перемогу муляри, токарі, пекарі, ФОПи, виробляючи ту чи іншу продукцію і сплачуючи податки для того, щоб наша держава існувала. Чому їх пакують і чому не пакують Володимира Зеленського, депутатів, отих всіх мільйони, держиморд? Вони що кують? Вони виробляють валовий внутрішній продукт? Чи вони кують щось для себе, для своїх діточок?
Це чітке і зрозуміле запитання. Кують перемогу всі ті, хто працюють, хто приймають участь в виробленні валового внутрішнього продукту. Державні службовці не мають до цього відношення. Це челядь обслуговуюча. Чому вона не слугує тоді з автоматом? А попереду них сонцеликий, бо не втік Володимир Зеленський. Тому що він просто так само займає посаду, виконує роботу президента, як і муляр виконує роботу муляра, а токар роботу токаря. Це проста робота, це нанятий персонал, якому платять зарплату. І нам зараз цей персонал не потрібен, тому що він веде диверсійну роботу. Він відмовився від ленд-лізу, він покриває корупцію, він робить все, щоб ми розсварилися з нашими стратегічними партнерами і попали під нищівний, знищуючий удар Росії. Цікаве інтерв'ю Кирила Буданова, цікаве і показове. Сподіваюся, Володимир Зеленський його почує і візьме автомат та й поведе за собою усі ті мільйони держиморд, які давали присягу, як і він, служити українському народу, але не служать, а протирають штани на державних стільцях. Така їхня робота.